У неділю вранці на проспекті Пушкіна сталася пожежа. Дев'ять мешканців старої Катерининки лишилися без даху над головою у прямому сенсі слова. Навіть ті квартири, які пощадив вогонь, зруйнують найменші опади. Адже у будівлі вщент вигоріла покрівля. Якщо її ремонт не розпочати негайно, будинок не витримає і до кінця зими.
Перші ознаки пожежі мешканці старої Катерининки побачили близько одинадцятої ранку у неділю. Спочатку здавалося, що нічого страшного. Десь щось тліло, йшов дим, але визначити, де саме, люди не могли. Викликали пожежників. Про те, що вогонь розповсюджується і горять же їхні квартири, жителі зрозуміли, коли рятівники почали віддирати гіпсокартон зі стін, а під ним дранка, що тліє.
Уже там рушат потолок у меня в дальней комнате. Можем сейчас пойти посмотреть. А потом пожар перекинулся на, на ближнюю залу. И таким вот образом вот я даже, как говорится, не ожидал, что будет такой эффект.
Вогонь гасили понад три години. В результаті вщент вигоріла одна квартира, постраждалі три сусідні. Й у будинку тепер немає даху. Щоб зберегти будівлю, покрівлю треба поновити негайно. Чи буде цим займатися ЖЕП номер вісімнадцять, до якого належить будинок, погорільці не зрозуміли. Так само не мають вони й однозначної підтримки від представників влади.
Ну, вроде бы какие-то люди были, что-то смотрели, уехали. Э, Конкретных обещаний никаких не давали ни по срокам, ни по хотя бы там, э, как, как я выражаюсь, даже не было какого-то графика обещаний. А не- Я уже не говорю о каком-то графике действий.
Мешканці проспекта Пушкіна, чотирнадцять, також вимагають ретельного розслідування пожежі. Люди хочуть зрозуміти причину, чому вони серед зими лишилися без даху над головою. Марина Дудник, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.